Привіт, друзі! Ми продовжуємо цикл занять з гір Канади. І сьогодні ми знаходимося в чарівному місці, це Johnson canyon, і це називається In Pots. Місце, тут є такі специфічні джерела, де вода б'є з-під землі, і це дуже красиво. Але, як ви бачите, це уловина, де великий масив, отакий гірський тягнеться хребет, і дуже красиво. І мені би дуже хотілося, щоб ви з таким самим видом прокидалися і робили свою сурью намаскар, своє ранкове привітання сонцю. Тому зараз ми будемо робити саме його, простий варіант і варіант з легкими варіаціями. Та? Для початку килимочка виходите в позицію на перед по три, підвертаєте низ спини, куприк підвернули собі, серденько витягнули до неба, на вдих виведіть руки над головою. Потягніться. Тут м'який вдих, з видихом опускаємо руки донизу, до килимка, вага тіла в центрі стопи. Можна опустити руки на гомілки, витягнутися. Та? Підтягнутися, низ спини підтягнутий, та? Спинку потягнули. Підзгинаємо ноги в колінах, права нога попереду, ліва нога робить відкрок назад. Вдих. Прямий кут, колінко правої ноги над п'яткою, не попереду. Витягнути. Стопи разом. Планка. Вдих. Колінка опустили, видих, грудина в землю. Аштанга намаскара. Вдих. Урдва мукха, собака мордою вгору. Відриваємо колінка від землі. Видих. Собака мордою вниз. Опускаємо коліна на землю. 5 вдихів, 5 видихів тут. Шия, голова розслаблені. І тут, дозвольте, ви можете попереминатись з ноги на ногу, ніби гуляєте, злегка витягуючи підколінні. 2, 3. Дихаємо носом. 4, 5. Як переступаємо з ноги на ногу, ще важливо, п'ятки не в землі, п'ятку почергово опускаєте в килимок. Супер. Видихнули. Ліва нога робить впевнений крок вперед. Погляд перед собою. Високий випад. І видих до крок. Все доволі прозаїчно просто. Ардха Уттанасана. Стопи на ширині тазу. Видих Уттанасана. Затягнули себе в глибину або підібрали гомілочки, потягнули себе злегка вниз. Сіднички направляються в небо. Угу. Виводьте руки перед собою, великі пальці показують супер і піднімаються догори. Вдих, видих. Самастхіті. Продовжуємо. Вдих, видих, наклон.
Погляд перед собою, вдих. Ліва ніжка попереду, права робить впевнений крок назад. Високий випад. Вдих. Видих, планка. Вдих. Видих, коліна опускаються, грудина, борода. Урдва мукха. Виштовхніть носика догори. Круговим рухом проверніть лопатки донизу. Нижні ребра направляємо в небо. Можна підвертати пальчики ніг всередину. Це всерединку. Так, не висимо. Порівняйте. Виштовхнулись. Вдих. Собака мордою донизу. Тут розкрийте пальці на руках. Великий вказівний пальці штовхають килимок. Стягніть лікті, розверніть внутрішні плечі всередину і витягніть низ спини від себе до неба або в простір позаду. Видих 3. Вдих. Видих 4. Вдих. Видих 5. Вдих. З видихом права нога робить впевнений крок вперед. І з видихом до крок. Дотягнули. Ардха Уттанасана. Уттанасана. Витягнулись. Вдих. Видих. Урдва Хастасана. Самастхіті. Додаємо варіацію. Вдих. Видих. Погляд перед собою, вдих. Права нога попереду, ліва робить впевнений крок назад. Вдих, видих, план. Видих. Колінка, грудна клітка, бородавки в землю. Залишаємо коліна на землі. Ліве колінко опорне. Права нога піднімається до неба. 2, 3, 4, 5. Опустили. Міняємо. Праве опорна, ліва ножка піднімається. 2, 3, 4, 5. Опустили. Пум. Урдва мукха. Адхо Мукха Шванасана. 5 вдихів, 5 видихів тут. Дихаємо, насолоджуємось. 4.
5. Відчуйте максимально ніжки, відчуйте силу в ногах. Та? Тобто собака мордою вниз відноситься до постоячи, тобто по факту ви можете тут рухатись по килимочку. Та? Тобто не падаємо в руки, а руками відштовхуємося від килимка. Права нога позаду, ліва ножка робить впевнений крок вперед. Вийшли. Ардха, перепрошую, аджанаясана, високий випад. І відповідно, хоп, додали крок, половинка наклону. Наклон. Такий наклон теж рахується. Та ручки перед собою. З видихом піднімаємось. Самастхіті. Вдих. Руки над головою. Видих. Погляд перед собою, вдих. Ліва ніжка попереду, права ножка робить крок назад. Погляд перед собою. Вдих, видих, планка. Вдих, видих, опускаємо коліна, опускаємо грудину. Попробували, знову ж таки, ножки залишаємо. Ліву ногу виводите догори. Вдих. І пуш руками від землі. Залишились. Опустили грудину. Опустили колінко. Права нога. Вдих, видих, пуш. Відштовхніться. 2. 1. Браво. Опустили. Можете не відриватись. Ручками вижали себе руками до неба. Бачите, ліктики я провертаю, не вишу на ліктях, низ спини підбираю і куприком по факту підтягую його всередину і прямо лобковою кісткою тягнуся вверх. Як би це дивно не звучало. І з видихом переходимо в собаку мордою вниз. Відпустили шию голову. Подихайте тут. Ліва ніжка залишається позаду, права робить впевнений крок вперед. Вдих. І з видихом робимо хидиш. До крок. Ардха Уттанасана. Видих.
Ручки перед вами. І з видихом пум. Делікатно піднімаємось. Видих. Самостхіті. Витягнулись. Залишіть ліву ногу попереду. Права ніжка робить впевнений крок назад. На п'яточки на одній лінії. Пальці правої ноги завернуті всередину. І з видихом таз закриваємо. Закрили. Підвернули. Та, бачите, я підгинаю коліно, підвертаю таз, провертаю таз до серединки і випрямляю ногу. Вдих, руки над головою. З видихом виведіть руки паралельно до землі. 2, 3, 4, 5. Опускаємо ручки в килимок. Погляд перед собою. Праву сідницю штовхніть вперед, ліву сідницю штовхніть від себе. Можете буквально з великим пальцем лівої руки відвернути стегно. 2, 3, 4. Віддихайтесь. 5. Якщо ручки не опускаються на землю, ми завжди їх можемо поставити на гомілку. Ноги в колінах не згинаються, ножки прямі. Якщо комфортно, руки опускаються за спину та на килимок. 2. І 5 видихів тут. 3, 4. Гомілочкою тянемося до носика, <laughs> носиком тянемося до гомілки, живіт розслаблений. Обидва сідничні горби на одній лінії, обидві клубові кісточки на одній лінії. Та? Можна себе потрогати, чи пішла сідничка якась вгору, чи клубова кісточка пішла вгору. Подивилися перед собою вдих, видих, ручки на таз. Додаємо іншу ножку. Додали. Права нога попереду, ліва робить впевнений крок назад. Пум. Підверніть, закрийте. Руки над головою. Видих. 2. Тримаємо паралель, бачите, сідницю відводимо злегка назад, не штовхайте її в сторону. 3. Якщо складно, можна захопити лікті. 4. Якщо дуже складно, залиште ручки на тазу. 5. Опустили. Спинку витягуємо, стегно от провертайте від себе, штовхаєте. Підколінні тягнуться безумовно. 2.
3, 4, 5. І з видихом заходимо глибше. Ще два видихи тут. Та можна опустити просто ручки злегка на килимок. Чи ви залишились на гомілці, старайтесь сідничку правої ноги штовхнути від себе, допідтягнути колінка, довипрямити спину. Так теж можна. 5. Краса. Перемістіть ручки на таз. Піднімайтесь. Вдих, видих, стопи на килимок. І вже звідси ножки можете залишити на ширині тазу. Зробити вдих з видихом, зігнутися від тазу, опустити руки, захопити лікті і злегка провиснути. Та дозвольте собі злегка перекочуватись з боку в бік. 4, 5. Відпустіть руки і, скругляючи спину, піднімайтеся. Я вітаю. Прокинулися, якщо не прокинулися до того. Якщо ви маєте час, ви можете включити любе відео з тим комплексом, який підходить для пропрацювання тої частини тіла, яке би вам зараз хотілося. А якщо не маєте, можете ще просто понасолоджуватись видом і почати свій прекрасний день. А я дякую вам, що ви приєдналися. З вами була Марта, йога з Мартою. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь на заняття в студії йоги онлайн. Ми займаємося теж в цікавих різних місцях, і заняття відбуваються щоденно. Намасте вам!